Третій пішов. Вищий адмінсуд позбавив мандата чергового народного депутата. Цього разу регіонала Ігоря Маркова. Суд погодився із позивачем, що результати виборів були сфальшовані та недостовірні, тож потрібно провести повторне волевиявлення.
Визнати відсутність у Маркова Ігоря Олеговича статусу та повноважень народного депутата України, зобов'язати Центральну виборчу комісію вчинити дії по організації підготовки та проведення повторних виборів народних депутатів України в одномандатному виборчому окрузі номер 133.
Політичною розправою та зневагою до закону. Так вирок суду називають адвокати Маркова. І додають, судді не прагнули встановити істину. Членів дільничних комісій не заслухали, відео з камер спостереження не дивилися.
Суд испугался, что в видеозаписях действительно будет установлено, что изменения в бюллетени на участках не вносились, и им придется не выполнять команды, которые они получили.
Справедливість перемогла. Це вже реакція на рішення суду з боку позивача Юрія Кармазіна. На його думку, правоохоронці довели факт фальсифікації. І це важливо напередодні президентських виборів продемонструвати, що порушення каратимуться.
Марков для нас не опонент, для нас опонент ЦВК. Але коли я сказав каналу «Інтер», здається, показав, що з засобів масової інформації Маркова вважають кримінальним авторитетом і Марадоною, на другий день до мене підійшла людина і сказала, за таке Марков сказав, можна просто за уші вивезти в ліс. Ну, це є рівень народного депутата.
Хоча суд покарав позбавленням мандата регіонала, реакція політичних сил діаметрально протилежна. «Батьківщина» поширила заяву, що рішення антизаконне та несправедливе.
Чергове рішення ВАСУ про позбавлення мандату народного депутата свідчить, що Янукович продовжує практику знищення парламентаризму через кишенькові суди. За 22 роки незалежності України інститут парламентаризму ніколи не опинявся під такою серйозною загрозою знищення.
У біло-блакитних лавах судовий розгляд вважають таким, що відбувся у рамках закону. Лише зараз діляться откровенням. Не все добре було у виборчому процесі. Тож рішення суду називають попередженням фальсифікаторам.
Можна емоційно по-різному ставитися до цього рішення, але якщо брати саме рішення і його правову сторону, і якщо встановлено факт фальсифікації, то той, хто не здобув перемогу або здобув її нечесним способом, не має права на мандат місцевого депутата, сільського, селищного чи навіть депутата Верховної Ради. Є рішення суду, яке вступило в законну силу, і його необхідно виконувати, як і виконали рішення щодо Домбровського і Балоги.
Порушення на окрузі Маркова були, згадує координатор громадської мережі «ОПОРА» Ольга Айвазовська. Але не в таких розмірах, як вказують правоохоронці. Замість 6 тисяч бюлетенів, які сфальшували за допомогою ручок зі спеціальними чорнилами, спостерігачі виявили лише кілька. Рішення суду Айвазовська називає таким, що знаходиться поза правовою системою. Але чи є тут політична складова, можна буде побачити з подальших дій правоохоронців.
Якщо виявлено і встановлено факт підробки 6 тисяч бюлетенів, зрозуміло, що це не депутат особисто робив, це здійснювали члени виборчих комісій. Якщо правоохоронні органи зафіксували цей факт, вони повинні встановити осіб, які безпосередньо брали участь у фальшуванні, і ці особи повинні нести відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. Якщо ці особи не будуть встановлені, або навіть спроб щодо їх встановлення не буде зафіксовано журналістами, суспільством, означає, що однозначно справа має політичну складову.
За джерелами Айвазовської, Верховна Рада не призначить вибори в окрузі Маркова, як і в аналогічних випадках з Домбровським та Балогою, екс-депутатам дадуть змогу вичерпати усі правові можливості захисту, тобто оскаржити дії вітчизняної Феміди у Європейському суді з прав людини. Олексій Братущак, Наталя Жишко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.